Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять перше грудня, майже кінець дня. Ціна біткоїну вісімдесят вісім тисяч двісті доларів. А, досі ми рухаємось в цьому каналі. Ходили сьогодні на вісімдесят дев'ять тисяч. До речі, забирали наш перший take profit. В телеграм-каналі давав цей сигнал, точний дав ось take profit перший, take profit другий на дев'яносто тисячах. А третій take profit у нас на дев'яносто вісімсот приблизно і четвертий на дев'яносто, дев'яносто три чотириста. А, ось наша угода. Тому, кому цікаво ро-, торгувати разом зі мною, бачити оці всі торгові сетапи, торгові сигнали, переходьте в телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Канал абсолютно безкоштовний, просто переходьте по-, за посиланням та потрапляйте. Що у нас зараз по біткоїну? А, ну, по-перше, як я вже сказав, у нас була спроба пробиття цього рівня приблизно там через декілька годин після вчорашнього відео. А, якраз таки пішов цей рух, і знову ж таки маркетмейкер дає нам якби натяки на те, що ось у нас нова зона опору, ми будемо торгуватися від неї, і дуже багато шортистів а, зараз набирають тут шортові угоди, і в принципі у них тут стоять лімітні ордера на продаж, тобто, ну, тобто на, на, навпаки на покупку, а, і на купівлю маю на увазі. А, і, власне, багато хто очікує просто рух в цьому каналі. Да? Це у нас там відмітки а, від вісімдесяти п'яти тисяч шестисот до вісімдесяти дев'яти тисяч. Багато хто очікує, що ми просто будемо торгувати в цьому каналі, хоча насправді це зовсім не так. В минулому відео пояснив чому. А, ну, якщо коротко, то у нас просто оці всі рівні були вже відторговані. У нас а, не може бути ніякого іншого каналу, а, ну, посеред, а, по суті, основного каналу, який сформувався ще на початку листопада, да? Тобто ось цей канал, а, починаючи з, ну, навіть не початку, а з середини листопада, ми в рамках нього торгувалися, і у нас не може сформуватись нічого тут по центру нового. Тобто, ну, так не, не працює а, технічний аналіз. Тому а, не віримо в цю зону підтримки і, власне, що взагалі зараз робити, а, що ми можемо зараз очікувати. В минулому відео я вже дав від цієї позиції а, лонгову угоду. А, тут у нас а, зібралось там двадцять п'ять відсотків нашого профіту на першому тейк-профіті. І зараз просто чудова, чудова можливість ще раз перезайти, трошки додати ліквідності до позиції. Це, власне, те, що буду робити я по біткоїну. І <clears throat> ще один момент, такий цікавий, який я помітив вчора, але не встиг розповісти, те, що, скоріш за все, нам вдасться повернутися в оцей канал, який я ще намалював там на початку лист-, не на початку, на кінці листопада. Ми в рамках цього каналу торгували, тобто от в такому темпі, так скажемо, від а, нижніх границь відкривали лонги, дочікувалось там дев'яносто три тисячі п'ятсот, ось, ось цієї зони консолідації, і закривали угоди. І я зараз вважаю, що завдяки цим шортовим угодам, да, багато хто зараз вважає те, що ми будемо від вісімдесяти дев'яти тисяч відштовхуватись вниз. Багато у кого тут е, куча лімітних ордерів. І, власне, завдяки цим лімітним ордерам, завдяки цим ліквідаціям та просто стоп-лосам, от цієї всієї ліквідності, ми спокійно проб'ємо рівень, ну, очевидно, проб'ємо рівень вісімдесяти дев'яти тисяч, але це насправді, ну, не справжній рівень, да? Тобто це у нас фейкова, як була підтримка, так і фейкова зона а, супротиву. <clears throat> І, власне, На цій всій ліквідності ми спокійно будемо летіти аж на відмітки дев'яносто три тисячі п'ятсот. І я вже очікую, що з цього руху ми точно пробиваємо ось цю лінію, ось цей, ось цю зону накопичення, да, вона у нас ще там дуже давно сформувалась. І потрапимо, ну, знову ж таки до нашого цього каналу, який у нас сформувався на годинному таймфреймі, і будемо торгуватися в рамках цього каналу. Це один сценарій. Другий сценарій – це те, що ми просто будемо ще в цій зоні консолідації ще знову ж таки накопичувати ліквідність. Хоча насправді маркетмейкеру немає сенсу тут залишатись надовго, і я все ж таки думаю, що ми повернемось в цей наш глобальний канал, і можна спокійно очікувати під кінець а, січня наступного року ціну в сто тисяч доларів. По-перше, і рівень тут є, а, і по-друге, це просто емоційна така відмітка для багатьох сто тисяч доларів за біткоін, і вважаю, що ми вже дійдемо до цієї відмітки там під кінець січня. Це що стосується біткоїну, тому а, якщо ви буде, будете бачити такі відкати, да, от як у нас це було а, декілька годин тому, рекомендую просто добирати позиції, докупати. І на першому take profit, знову ж таки, а, якщо у вас, а, ну, скоріш за все, якщо ви виставили на дев'яносто тисяч take profit, у вас, скоріш за все, закрилась позиція. А, в принципі, чудово, я якраз таки рекомендую, а, знову ж таки, тут добрати позиції, да, якраз оцю суму, яка у нас закрилась на першому take profit. І знову ж таки виставити цей же take profit, тому що, ну, там на п'ятнадцять-двадцять відсотків від усієї угоди, тому що, ну, є вірогідність, що знову ж таки буде отакий от рух, отака новорічна ялинка, я б її так назвав, да? Бачимо, вже у нас три такі ялинки стоїть. І маркетмейкер знову ж таки буде робити, ну, таке, ну, створювати таку думку на ринку, що це дійсно нова зона опору, ми будемо від неї відштовхуватись. По ефіру, насправді, по суті, точно така ж ситуація, тільки у нас цей рівень зараз на трьох тисячах ровно. Можна побачити те, що ми, ну, багато торгуємося від цього рівня. Тут повертались, тут повертались. Далі ми його пробили двома такими свічками, навіть на чотиригодинному таймфреймі це просто одна свічка. І зараз багато хто вважає, що новий рівень — це, ну, от новий канал, в якому ми будемо торгувати, це ось цей канал, це там дві тисячі вісімсот шістдесят по три тисячі. Але насправді тут немає ніякого каналу, тут немає, тобто немає ніякої зони опору, і цей рівень вже давно проторгований, тому спокійно очікуємо пробиття цього рівню і політ аж до там трьох триста шістдесят, це в о, такому, ну, не те, не те, не те, що найкращому випадку, просто в такому позитивному сценарії, а так ми просто можемо виставити на ось ці рівні take profit, да? Тобто, я думаю, тут вони одразу помітні, це у нас ціна три тисячі сто сімдесят, А, можна, в принципі, і на а, ось цей, чи є тут у нас якісь підкріплення. Ну, а, якщо, ну, в принципі, в принципі, це один і той самий рівень, да, давайте його навіть отак от а, обозначу. Тобто ось цей рівень, ми спокійно можемо очікувати те, що а, перший take profit дійде до там, трьох ста шістдесяти дев'яти, двох, трьох двохсот сорока, і можна спокійно а, зараз відкривати лонгові позиції та чекати рух в ці відмітки. А, в принципі, тут, думаю, все понятно по ефіріуму. І також а, помітив ще такий цікавий момент по Solana, те, що а, на денному таймфреймі можна помітити, що а, на початку цього року у нас формувалась а, така, ну, ведмежа, а, тобто не ведмежа, а бича дивергенція. І якщо ми просто візьмемо а, цей же паттерн, да, давайте зараз просто його скопіюємо, просто скопіюємо і перенесемо на те, що у нас зараз а, формується по Solana. Бачимо просто точно такий же паттерн, а, як у нас, ну, точно такий же паттерн, який у нас був десять місяців а, назад. І можна спокійно очікувати по Solana там плюс сімдесят п'ять відсотків навіть, як це було а, на початку цього року. Да. Просто вимальовується, ну, точно така ж дивергенція, і я буду заходити в а, позиції по Solana. Тобто, ну, можливо, зараз це буде трошки а, менше за відсотками, але а, перший take profit я би спокійно ставив би а, над цією, цією вершиною. Це у нас сто сорок п'ять. А, якщо проведемо, ну, давайте просто таку лінію трендову проведемо. Це можна спокійно очікувати вже наступні декілька днів, плюс п'ятнадцять відсотків по Solana. Тому також рекомендую відкрити тут лонгову угоду. Виглядає дуже по-бичому. І, в принципі, в принципі, на сьогодні це все. Це ти, тим, чим, це те, чим хотів поділитись. Тому, ще раз таки, по біткоїну, якщо бачимо такі просадки невеличкі, обов'язково докупаємо. Ще раз таки ставимо take profit перший на ось цей рівень, щоб ще раз заробити з цих угод. А так, взагалі, очікуємо рівень ста тисяч вже під кінець січня наступного року. І більш детально по іншим take profit розписав в телеграм-каналі. Дякую за перегляд і на зв'язку.